Христос хрещається, товариство. Нині маємо і велике релігійне свято. Нині маємо і день народження геніального українця Василя Стуса, який вісімдесят сім років тому прийшов на цю землю. Зараз тут, на споконвіки, на віч, на вік українському Донбасі, ми б'ємося біля тих місць, де він, де проходило його дитинство, юність, де він навчався в університеті, вчителював. І для нас Донбас асоціюється саме з такими, як Василь Стус, як Роман Коваль, українська земля незламних українських героїв. Вже сорок років, як з нами немає Василя Стуса, і традиційно в ці різдвяні дні в Києві проводиться свято різдвяних, різдвяних Василів. А сьогодні тут, на Донбасі, хочу зацитувати, згадати Василя Стуса одним з улюблених його віршів. Боже, не літості, лютості, Боже, не ласки, а мсти, дай розірвати нам пута ці, ретязі ці рознести, дай нам серця неприкаяні, дай стрепихати стогнів, душ смолоскипи розмаяні між чужинецьких вогнів. Пориве, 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 разом пірвемося в лет, бач, розсвітається зорево, хай і на смерть, а вперед. Благословенна хай буде та куля туга, що разить плоть, щоб її не марудити в передчеканні століть. Боже, розплати шаленої, Боже, шаленої мсти, лютості всенаученої, нам на все час відпусти. Пам'ятаємо видатного українського генія Василя Стуса, пам'ятаємо, ким закатований, за що, пам'ятаємо, за що боремося з нашим відвічним ворогом, і знаємо, що в пам'ять наших славних попередників, в ім'я майбутнього української нації, мусимо ту гідру перебороти. З днем народження Василя!